Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про різдвяник від Лелітки разом з Мовчан Embroidery. Якщо трошки тако погортати назад мої відео, ви могли бачити, що у листопаді я вишивала дуже прекрасний різдвяник. Це є розробка Мовчан Embroidery, допомогла зібрати комплекти магазин Лелітка, львівський наш магазин. І якось так склалося, що я просто проковтнула цей різдвяник, і на моїх сторінках дуже мало його було, бо практично за чотири дня його я вишила, і не було якось так вже часу це розтягувати задоволення. Але в комплекті цього набору, до речі, хто не бачив, як комплектується цей набір, в цьому самому відео, де є старт мого і фініш, звісно, мого різдвяника, є і огляд... А може і нема? Як там? Посилання на це відео я, звісно, залишу в описі. І якщо уважно подивитися набір, склад цього набору, так, то е, там в склад входить е, п'яльця нурге. І ви знаєте, вони мені так, ті п'яльця настільки зайшли, що я не хочу в них оформляти різдвяник, та й зрештою в мене була інша задумка. Зараз я би хотіла вам показати, як же я оформлена, оформила цей різдвяник і чому. Почнемо з того, що е, чи то минулого року, чи позаминулого року час плине просто з неймовірною швидкістю. Е, я е, робила... Якою це стороною? Так, ну от, отак в мене є підвіска, ось так, так? Але в мене він стоїть ось так. Що це таке є? Це є Вікторія Семплер, це є підбір під Вікторію Семплер. Е, що ми там, гудзички собі взяли, трошки більше, ніж повинно бути, але нічого. Стрічечка шовкова, красива. Ну, давайте, я вже не буду це показувати. Ось він. Ось він, цей дизайн, і як він оформлений. Е, мені здається, що має бути обов'язково відео. Якщо я знайду посил... ну, відео на цю роботу, я обов'язково внизу також залишу на посилання. Що це таке є? Це є е, оксамитове паспорту темно-зеленого кольору, але всередині вирізано м, круг. Зріз цього паспорту зафарбований в темний колір, воно, мабуть, чорний, сірий, темно-зелений, тут не видно. І всередині є така додаткова рамочка. Тут, до речі, зріз не Не зафарбований, він тут білий, але знизу є така, така червона вставочка. От. І мені ця дуже робота подобається, вона дуже така атмосферна, вона така маленька, і вона в мене стоїть, ось так вона в мене поки стоїть. Можливо, я її колись такого і повішу. Всередині віночок, хардангер, піднята ця тканина, і видно, що під цією роботою повітря, там вона не притулена до, до основи. Більше того, якщо притуляти, то там також, знаєте, взаді йдуть стрічки, і воно може бути такою хвилечкою. Тому це дуже гарно, плюс роботу хардангера тут дуже гарно видно. І я собі подумала, чому би різдвяник також не зробити в якомусь такому стилі. Тут рамка підібрана в такому сріблому кольорі під наші бусинки. У мене тут є біленькі, срібненькі бусинки, і вона мені тут дуже гармонійно підходить. Торець тут коричневий, в мене тут коричневі полиці, тому мені це оформлення дуже зайшло. Оформляла цю роботу я в майстерні «Папірус» у Львові, звертайтеся. І коли я вишила різдвяник, я зрозуміла, що я хочу щось схоже. Більше того, я якось прийшла, лишила роботу і сказала, мені треба зробити щось схоже. Прийшов час, лунає дзвінок, можна йти забирати роботу. Сьогодні цей день я її забрала. Ну, давайте по, по розмірах подивимося, що, ну, такі, такі розміри величенькі. Питання було на рахунок е, задньої сторони, так? Чи підвіс, чи підставка. Я вибрала обидва варіанти, бо не знаю його наступну долю. До речі, так, так. Тут, до речі, я чомусь про підставку забула нагадати, але отут рама широка, тому воно гарно стоїть і не падає. Є підвіс, є підставочка, і щоб підставка гарно трималася, є така гарна вишнева стрічечка, яка тримає підставку, щоб вона е, гарненько стояла, бо підставка така сама, як основа. Ви готові це побачити? Давайте разом. Ось так виглядає мій різдвяник. Е, чесно, я дуже задоволена роботою. Мені скидали фотографію, оформлення і, можливо, було тепле освітлення, бо мені ось ця рама видалася теплою, такою жовтуватою. Але коли я придивилася, я побачила, що моя основа, яка в реалі є біла, я знаю, яка ця основа є, вона біленька, вона також була такою жовтуватою. Тому я така, а, все там добре. Давайте подивимося, що тут є. Це така морозна рама, видно структуру дерева на цій рамі. І є позолота. До речі, треба буде спитатися, чи це позолота була на тій рамі, чи її домальовували, бо Саша, майстер багетної майстерні «Папірус», він любить креативні рішення, тому він міг би її підмалювати і колір змінити, тому ця позолота, можливо, і є Додатково він малював, а може і ні. Так, там в мене зелене паспорту, тут ви можете бачити, в мене є вишневе оксамитове паспорту. І в середині в мене вирізане коло зелене. До речі, зелений дуже холодний зелений, перекликається з нитками оцими такими холодними зеленими. І ем, поталь золота, напевно, скоріш за все, я так дивлюся. Це все цікаво, це все дуже класно, але є ще один нюанс. В цій роботі присутній хардангер, як ви маєте знати, пам'ятати. І ем, коли оформляти так, як рекомендувала Лелітка з, емброд... з Мовчан Ембродері, то вони давали білий фетр взаді, тобто на, на п'яльця взаді приклеїти фетр, щоб закрити задню сторону. Фетр, звісно, можна було би змінити на якийсь темний, але не забувайте, що темний фетр через основу також передається, основа стає трошки холодніша, темніша. І на цих маленьких хардангерах в мене біленьке, а в центрі, а в центрі в мене вирізаний темно-зелений шматок, мабуть, паспорту. І, ви знаєте, і воно прекрасно виглядає. Воно прекрасно виглядає, бо сам центр цього хардангера, він такий зеленкуватий. Що я можу сказати? Я радію, що я мала терпець чекати цю роботу. Терпіння моє виправдалося, робота красива, мені дуже подобається, а саме основне, вона є дуже атмосферна і займе почесне місце на моїй полиці, особливо в різдвяні свята. Красива робота, мені дуже подобається. Тож, якщо ви ще роздумуєте, чи потрібен вам різдвяник, чи не потрібен, подивіться, скільки різного оформлення і яке воно красиве. Можливо, в даному оформленні ви на нього подивитеся з іншої сторони і скажете, так, це робота, яка повинна бути в мене вдома. Для тих, хто не любить хрестика, це саме ця робота. А тепер я запрошую вас подивитися детальніший огляд зблизька на різні такі моменти.